Привіт, сьогодні буду з вами оглядати Сіму. Вибачте мене за те, що я так давно не була. Просто я трішки прихворіла. У мене було дуже багато справ, в мене не було часу знімати, тому я тільки зараз буду знімати. Листочок. Це що? Це що таке? А, ні. Кисалась. Кстати, сьогодні я буду з вами робити календар. З першого числа, да, я знаю, що сьогодні яке там третє. Да, я буду делать з першого числа до 17 серпня, тому що 17 серпня буде в мене виступ. Або я зроблю до 13-14 вересня, тому що тоді в мене теж буде виступ. Того я ще не знаю, коли я зроблю цей календар. Ні, ну вообще, у мене і так є календар за тебе. Но вирішила я зробити сама. Тіма. Ні, в принципі, вона вже свої діла всі зробила, тому можна, в принципі, додому вже йти, но нет. Ой, де ти там? Ось. Сіма, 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 Симончик, Сіма, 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 Сіма. Ой. Сіма, пошли.